Вітаю всіх! Сьогодні хочу розповісти вам про систему обдуву, яку я встановив на рухому платформу для сімрейсингу. Ця система реагує на швидкість автомобіля в грі, також імітує повороти, тобто ефект повороту завдяки тому, що один кулер призупиняється, інший пришвидшується. І, і також адаптується до кожного автомобіля окремо, тобто можна або вручну задати максимальну швидкість автомобіля і відповідно швидкості буде поток мінятися, або поставити автоматичний режим і відповідно максимальна швидкість, на якій ви там проїдете одне коло, він її запам'ятає і вже буде працювати відповідно цій швидкості. Я зараз покажу, які комплектуючі я використав та як взагалі в моєму випадку все це виглядає. Насамперед вам необхідно буде придбати два кулера, можливо навіть три, тобто можна використовувати навіть центральний кулер. Я використав кулери ось такої фірми, це сто сорок міліметрів кулери на три тисячі обертів з регулюючим піном. Обов'язково має бути три або чотири піна на кулері, один з яких відповідає за кількість обертів, тобто сигнал, відповідно сигналу, який ви подасте на цей пін, буде регулюватися швидкість обертання самого кулера. Також вам необхідно буде мікропроцесор на базі Arduino. Я використав Arduino UNO. Ви ж можете, в принципі, використати дешевші версії Arduino Nano або Arduino Micro. Тобто, що зможете запрограмувати, в принципі, те й використовуєте. У мене був UNO, я її використав. Також необхідно для живлення мати блок живлення на двадцять чотири вольта. Кулери даного виробника споживають вісімсот п'ятдесят міліампер. В принципі, в теорії три ампера блока живлення має вистачити з головою, навіть два ампера, я думаю, вистачить теж. Я використав п'ятиамперний блок живлення, в мене просто іншого не було. І декілька проводків, щоб це все з'єднати, запаяти і так далі. Також я використовую друковані запчастини, друкую я сам. Кому цікаво, в принципі, я можу переробити кріплення під сто міліметрові, сто двадцять міліметрові, ну і так далі. Тобто кулери, які взагалі є, це в цілому не є проблемою. Що тут у нас з друкованих частин, так це повітря-забірник, мабуть, так його краще назвати. Він створює такий ефект турбіни, тобто він забирає повітря навкруги, і якби цей весь потік направляє, кулер затягує в себе, і потік таким чином робиться трішки більшим.
Також є система, яка розріджує повітря. Це такі ось шестигранники, решітки шестигранників, яка розбиває повітря, і воно більш м'якіше попадає, тобто вам на обличчя, чи в тіло, чи куди направлені ці кулери. Тобто повітря не таке жорстке, тобто воно не б'є, не... Це, для чого це взагалі зроблено? Щоб уникати таких ситуацій, що сильне повітря б'є вам, припустимо, там в обличчя, попадає в дихальні системи, і ви через це можете простуду зловити і так далі. Тобто це повітря набагато м'якше, оскільки я вже катаю в експлуатації десь місяців два, мабуть, можливо три. Проблем взагалі з цим не було. Катаюся я постійно, на постійній основі, і е, такого я не помічав, щоб якісь проблеми були від цього повітря, яке попадає мені в обличчя. І також саме кріплення, куди вставляється кулер, в моєму випадку сто сорок міліметрів. Ця вся система закріплена до квадрат труби на моїй платформі. Трьома болтиками це все скріплюється. Тут також не проблема. В принципі, це все можна програмно відрізати, надрукувати геть інше кріплення. Це не є завадою. Значить, це все вставляється всередину кулер, і це все, в принципі, по черзі ось таким чином збирається, вставляється кулер, ставиться ось забір повітря, потім приставляється ось ця решіточка. Десь отак я приблизно покажу, як це взагалі. І між ними там кулер знаходиться, і тобто ось таким чином це все буде виглядати. Як це вживу виглядає, я трішки пізніше покажу. Далі, що ми виконуємо, так це підключення. Тобто вам необхідно буде як підключити це все обладнання до Arduino, після цього запрограмувати, і, в принципі, на цьому все налаштування закінчиться. Далі вже воно буде реагувати з показників, які будуть передаватися з гри в програмку SimHub. Підключення виглядає ось таким чином. Я намалював невеличку схемку. Ми з Arduino беремо дев'ятий та десятий пін, які використовують широтно-імпульсну модуляцію, тобто вони перетворюють цифровий сигнал нуль один в аналоговий від нуля до тисячі двадцяти чотирьох, здається. І таким чином ми регулюємо кількість обертів, які надходять уже на сам кулер, тобто сигнал для того, щоб кулер обертався з певною кількістю обертів. Кулер ми підключаємо до блоку живлення двадцять чотири вольта. Будьте уважні, підключайте до двадцяти чотирьох вольт тільки кулери, їх підключаємо ми паралельно, по схемі видно. дев'ятий, десятий пін підключається до зеленого піна на кулері.
Їх об'єднувати не потрібно, тобто десятий, припустимо, на лівий кулер, дев'ятий на правий кулер. В програмі ви зможете їх поміняти, якщо ви побачите, що лівий з правим неправильно е, асоційовані чи співвідношені. Ну, тобто, якщо там ви натискаєте, щоб крутився лівий, а крутиться правий, тобто, відповідно, треба просто буде замінити в програмі піни. Це не є проблемою. І також обов'язково необхідно взяти пін G N D з Arduino, їх тут декілька. Один з цих пінів з'єднати з мінусом блоку живлення. Це є обов'язковою мірою, щоб не було ніяких перешкод від ю ес бі порта, тобто через ю ес бі порт на десятий дев'ятий пін можуть йти перешкоди, і кулери будуть працювати не так, як треба. І давайте переходимо до самого SimHub. І так, тут ми безпосередньо вже знаходимося в програмці SimHub. Всі посилання на програми, референси і так далі, я все це лишу в описі відео, зможете завантажити і, і використовувати. Встановлюємо SimHub, підключаємо свою платку до П К. З Arduino UNO зазвичай йде кабель підключення в комплекті. Nano, Micro, можливо, може і не бути кабеля, тому майте на увазі. Після підключення нам необхідно перейти у вкладочку Arduino і зверху тут вкладочка My Hardware. Тут обов'язково перевірте, чи Arduino підключилася до вашого П К. Як бачите, в мене Arduino підключилася через комп три. Ну, це, в принципі, я бачу, можливо, вам не зовсім зрозуміло, чому так. Я підключаю до ю ес бі, ю ес бі конвертується в компорт. Це вже зовсім окрема історія. У мене китайська Arduino, тому воно пише устройство з последовательним інтерфейсом ю ес бі. У вас, якщо офіційна Arduino буде, чи, можливо, якась Arduino, але яка прошита якимось іншим патчем, чи там інший драйвер якийсь стоїть всередині прошивочка, то у вас може писати Arduino UNO, Arduino Nano і так далі. У мене, принаймні, ось так це все виглядає. Для того, щоб не путатися в лишніх портах, компорт один у вас, скоріш за все, так як і в мене, буде постійно тут висіти. Щоб не путатися, їх тут може бути декілька, то я раджу все повідключати і підключити тільки Arduino для того, щоб оприділити. Це треба буде тільки один раз подивитися, через який порт вона підключена. Як бачите, я підключив ось дві хвилини назад її, вона підключилась Connected. Далі нам необхідно буде перейти в вкладочку Open Arduino Setup Tool.
І у вас відкриється ось таке вікно. Тут ми бачимо, у нас є Arduino Nano. Нам необхідно в цьому місці замінити її на Arduino UNO. Це в моєму випадку. Якщо у вас Arduino Nano, я раджу вибирати цей дефолтний параметр Arduino Nano Atmega Old Bootloader. Зазвичай старий bootloader, він завантажує прошивочки нормально. Якщо у вас Arduino Nano не прошилася, можете спробувати через новий bootloader, можливо, у вас якась свіжа Arduino, і воно, в принципі, може її не бачити. Якщо ви використовуєте Mega, то, відповідно, ставите тут Arduino Mega, це трішки більша плата. І так само Micro, ProMicro, Leonardo і так далі. Тобто я використовую Arduino UNO в моєму випадку. <clears throat> Далі, що нам необхідно? Нам необхідно вибрати компорт, до якого вона підключена. В моєму випадку це ком три, який ми бачили трішки раніше. Далі ми, нам необхідно перейти до лівого вікна. Тут ми називаємо свій девайс якось, припустимо, там назвемо якось Wind Simulator. І опускаємося трішки нижче. І тут ми бачимо Shake It P W M Fans Output. Ми додаємо два кулера. Якщо у вас три кулера, то можете використати, в принципі, три кулера. Далі, які тут є параметри, такі, в принципі, можливо, комусь буде цікаво. Є output pin для першого кулера, тобто дев'ятий, і output pin для другого кулера десятий. Це ми вже вияснили раніше, ми вже там підпаялися і так далі. Це мінімальний рівень обертів, тобто мінімальний сигнал нуль, максимальний сигнал двісті п'ятдесят п'ять. двісті п'ятдесят п'ять – це максимальний цифровий сигнал, який може видаватися з Arduino для шим-регулювання. Тут точно все те саме. І ще один параметр тут є. Ви можете підключити релюшку, яка буде включати або виключати е, даний кулер. Тобто сюди на піни, в даному випадку чотири для першого, п'ять для другого. Ось вони відображаються у нас, зелені написи. Сюди ми можемо підключити релюшки, які будуть включати-виключати кулери. Навіщо це треба? Ну, в принципі, я не розумію. Тому я в себе просто знімаю галочки, щоб лишніх елементів в прошивці не було. Далі тут, в принципі, нічого більше міняти не потрібно. Затримки тут такі, як треба. Натискаємо погодження з тим, що ми розуміємо, що ми робимо, і прошиваємо свою платку. Натискаємо Upload to Arduino.
Після того, як ваша платка прошиється, ви її побачите ось з вашим написом. Тут в мене моя стара назва R S R Wind, я її назвав. Тут швидкість передачі по serial порту, пін, точніше порт, по якому ми керуємось, ком три. Ну і ще різна інформація про пристрій. Тут, в принципі, нам нічого не треба. Ми бачимо зелений напис Connected, тут бачимо теж Connected, тобто плата у нас, в принципі, працює. Далі нам необхідно перейти у вкладочку Shake It Wind. І тут у нас є декілька параметрів. Якщо у вас Disable тут стоїть, то її можна включити, цю галочку. У вас відкривається декілька параметрів. Wind Power перший — це сила повітря, коли ви просто стоїте, а коли просто тачка заведена. Я поставив п'ять, кулери на мінімальній швидкості крутяться. Ну, тобто тут можна, в принципі, і нуль поставити, але щоб вони лишній раз не запускалися, якби вони коли стоять, то пускові токи, як правило, вони більші, ніж робочі токи. Тому я переважно думаю, що краще поставити мінімальний оберт, щоб просто кулер працював на мінімальних обертах, мінімальних токах, і коли йому треба розігнатися, щоб він, щоб в нього не було пускових токів, тобто з нуля. Це лише моя логіка, тому можете, в принципі, ставити, як вам заманеться. Idle Power в мене п'ять, і також мінімальна швидкість вітру. Для мінімальної швидкості в мене теж п'ять стоїть. Максимальна швидкість обертів, точніше для кулера, це у відсотках уже, в мене стоїть сто. Тобто, коли тачка стоїть, в мене п'ять відсотків крутяться кулери. Коли тачка розганяється до певної швидкості, в мене кулери розганяються до трьох тисяч обертів. Така історія. Далі у нас є максимум Cart Speed. Це я трішки раніше розповідав, можливо. Тут є два режими, є автоматичний і мануал. Що це значить? Мануал — це режим, коли ви вручну виставляєте максимальну швидкість. Ви, припустимо, знаєте, що ви на, катаєтесь чисто там на групі три, там максимальна швидкість двісті шістдесят п'ять кілометрів за годину. І от три тисячі обертів кулерів буде досягнуто тільки тоді, коли ви розженетеся до двохсот шістдесяти п'яти кілометрів. Така історія є. Тут, як я робив, я ставив мануал і ставив максимальну швидкість, припустимо, там двісті — двісті двадцять. Тобто, щоб при двохсот двадцяти у мене була максимальна швидкість кулерів, щоб уже вітер був максимальний, а вже чим далі розганяється тачка, ну, тобто вітер не мінявся. Я використовував в такому режимі, потім я поставив автоматичний. Він працює певним е, чином, тобто він бере просто одне коло, яке ви там проїхали коло, SimHub ці кола всі фіксує, навіть веде статистику, здається. Ви проїхали одне коло, він подивився, яка була максимальна швидкість на цьому колі. Просто її тут сам виставив тимчасово, і вже відповідно цій швидкості максимальній він робив оцей діапазон від п'яти до ста відсотків, він якби ділив на цю швидкість від нуля до там, двохсот двадцяти, припустимо. На наступному колі ви проїхали там двісті тридцять п'ять, він уже ділив ці оберти від нуля до там, трьох тисяч, він ділив їх між нулем і двохсот тридцятью п'ятьма кілометрами. Тобто ось таким чином це все працює. Галочка Cockpit Mode – це SimHub бачить, в якій тачці ви сидите. Тут, здається, якось там коефіцієнт потужності міняється. Якщо ви сидите в кузові, то кулери трішки слабше дують. Якщо ви сидите в кокпіті там якоїсь Формули один, де немає лобового скла, то кулер дує геть по іншій системі. Тобто, ну, це якась, якась тут логіка є. Я поставив цю галочку, в принципі, ну, нічого страшного не сталося, тому вона до сих пір у мене стоїть. Різниці я ніякої не побачу. Справа ми бачимо кількість кулерів, тобто я використовую тільки лівий і правий, центральний не використовую. Значить, як перевірити, чи правильно ви підключили кулера, можливо таке, що ви там помилилися, тобто ви просто один кулер відключаєте і ставите Idle Wind там на сто відсотків. Кулер розганяється, і ви дивитеся, чи лівий кулер у вас насправді, ну, цей, що включений, чи крутиться лівий кулер. Якщо так, то чудово. Ну і так само можна лівий відключити, перевірити, чи правий крутиться. Якщо ні, то це все міняється в output, input, так, output конфігурації. Ось тут вкладочка. Розвертаємо тут Arduino, і ось канал один і два. То в мене канал правий, це перший кулер, лівий — це другий кулер. Можливо, я там десь перепутав з підключенням, не побачив чи ще щось. Ну, тобто, я перевірив і собі ось так поставив. У мене по дефолту так, у вас, можливо, буде по-іншому. І, в принципі, все. Далі, якщо ви перейдете в дашборд і зайдете в якусь гру, припустимо, я заходжу в iRacing, він автоматично підтягується сюди. І ми бачимо, що Wind симулятор ось у нас знаходиться. Тут можна теж idle або включити, або виключити, тобто можна ці кулери зупинити, або включити і там виставити мінімальний якийсь поріг. І так само кулери в гонці, чи будуть працювати, чи не будуть працювати. Ну, тобто це максимальний поріг в гонці. Якось так. А зараз я покажу, як взагалі у мене це виглядає. Ми перейдемо до телефону.
І ось таким чином це все в мене виглядає. Тобто два кулера, я їх під певним кутом для себе поставив. Я вирахував цей кут, який мені необхідний, і зразу програмно ці кріплення, тобто сам, саме кріплення кулера я під кутом розвернув відповідно до кріплення до профіля. Сам вентилятор, зверху ця радіаторна решітка для зменшення потоку, ну і сама турбінка. І ось кулери. Дуже тихий хід, вони на підшипниках, саме ці кулери. Взагалі чути тільки потік повітря, тобто дуже, дуже круті кулера, рекомендую. Я їх купував по знижці, тому що це був оцінений товар. Можливо, вам теж так пощастить, тому ось так. І сама Arduino, я її ось тут знизу підкрутив. Тобто ось, бачите, Arduino UNO. Тут у нас два піна керування і один пін землі, це пін G N D, який підключається до мінуса блока живлення.